Липень дві тисячі двадцять четвертий рік. І ми з оператором уже традиційно робимо для вас коротенькі відеозвіти з житлових комплексів, які зводить «Креатор-Буд» у Тернополі. І до вашої уваги житловий комплекс «Атланта Тавер», який знаходиться за адресою Нечая, двадцять п'ять. На будівельному майданчику завершуються фасадні роботи. Готовність дев'яносто вісім відсотків. Зовнішні, внутрішні стіни, покрівля готові повністю. Тривають роботи з влаштування інженерних мереж. Готовність п'ятдесят відсотків. Не зволікайте і не вагайтесь. Чудова локація, якісно утеплений будинок з дворівневим підземним паркінгом, неймовірний краєвид на Тернопільський став та набережну. Підібрати комфортний варіант житла допоможуть вам менеджери відділу продажу квартир, що у Тернополі на вулиці Листопадова, один. Ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал і дізнавайтеся нове і цікаве з життя компанії та новини про нас. «Креатор-Буд» будуємо у Києві, Львові, Тернополі та за кордоном.